Вправа дев'ять п'ять. Замініть степенем із цілим від'ємним показником дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні одиниця, що ділиться на c у третій степені. Ну що ж, коли ми переносимо показник степеня із знаменника у чисельник, міняємо знак на протилежний. То ми записуємо, що це тоді дорівнює. Це можна записати як c у мінус третій степені. Є? У другому завданні одиниця, що ділиться на дев'ятнадцять у сьомій степені, це буде дев'ятнадцять у мінус сьомій степені. Переходимо до третього завдання. Одиниця, що ділиться на t у п'ятій степені. Це буде дорівнювати t у степені мінус п'ять. Є? Четверта одиниця, що ділиться на b. Це можна записати як одиниця, що ділиться на b у першій степені. Або тоді ми пишемо як b у степені мінус один. Переходимо до п'ятого завдання. Одиниця, що ділиться на cm у шостій. Що ж, переносимо тоді вгору, то у нас вийде вираз cm тоді у степені мінус шість. Є? І шосте, одиниця, що ділиться на а плюс х у квадраті, це буде дорівнювати а плюс х у степені мінус два. Є? Ну добре, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Замініть степенем із цілим від'ємним показником дріб. Записуємо в першому завданні. Це буде c у мінус третій степені. У другому завданні дев'ятнадцять у мінус сьомому степені. У третьому завданні це буде t у мінус п'ятій степені. У четвертому завданні b у мінус першій. У п'ятому завданні cm у мінус шостій. І в шостому завданні це буде а плюс х у степені мінус два. Ну що ж, ось таке завдання на степені з цілим показником. На цьому вправу завершено.